Село Жміївка. Сюди наприкінці лютого минулого року увійшли російські війська. Майже півтора місяці загарбники тримали в страху мирне населення.
Тут вони якраз і проживали під час окупації.
Свиноферма.
Це свиноферма, да?
Угу.
Тут горе армія жила під час окупації Зміївки, да.
Це були майже сорок днів суцільного жаху. Кадирівці влаштовували справжній терор місцевим мешканцям.
Та вони могли і знасилувати, і вбити, і поіздіватися, що хочете.
Родини, які не встигли виїхати з окупованих сіл, ховали своїх доньок по підвалах.
Що ти, кажу, хочеш? Вашу дочку побачить. Наша вона? Я хочу. За третім разом кажу, доця, ми тебе не спасемо.
Світлана – одна з тих, кому вдалося пережити окупацію, і одна з тих, кому особисто довелося зіштовхнутися з військами Кадирова.
У них тут снайпера сиділи, і вони собі відпочивали, лежали, спали, їли, забирали консервацію, все, що було.
Утім, пекло почалося, коли на одну з її доньок поклав око російський командир, вихідець із Дагестану Магомед Ісаєв.
Дочка в мене одна беременна була, ну, а ця менше, двадцять років їй. От. Пішла вона дзвонить, а у нас уже по селу пішли такі чутки, що видивлюються дівчата. І от, е, ну, там всі, хто на той вулиці, кажуть, Свята, вони на твою малу наче оком наклали. Вона така росла, дівчинка красива. От і спортсменка вона. Другий раз я йшла до куми посидіти, побалакати, бо тут же ж не можна було. І коли машина її там побачила, і люди на вулиці почали кричати, що Саша, тікай, бо опять машина здає назад. Вона городами втекла, вони не встигли побачити, куди вона прибігла. Ми її заховали в куми в дворі. І я почала казати, кажу, що Віталій, готовся, виводь і Сашу, і Галю.
Ісаєв полював на двадцятирічну Олександру багато днів. Дівчині довелося ховатися у сусідів та жити по підвалах. Поїхати не могла, бо не уявляла, як зможе покинути рідних.
І
Була сім'я. Я їх без них нікуди не пішла. Все. Ну, типу, вони погодились, тоді ми вийшли. Сестра народила, ми вийшли.
з дитиною.
Да. Чому ми вийшли? Бо, типу, в той день прийшла там жінка, мамина кума, і сказала, типу, що по селу, в принципі, дівчат їздять, шукають. Тому, типу, нагально вирішили вже.
Коли Ісаєв зрозумів, що не може знайти дівчину, почав переслідувати її матір.
Стук у двері, виходжу. Стоїть. Ви таку бабу Світу знаєте? Я говорю, ні, не знаю. Ну, я сразу поняла, бо ми вже чули це. Вони почали ходити по ма- домах і питати. А один мужчинка не знав, думав, що вони ушли разом. Десь сказав, прийшли і визвали, отут з неї допрос знімали, стріляли під ноги, що хочеш.
Де Свята, де дочки твої?
Я виходжу, кажу, що ти хочеш? Він: ви Свята, а вони перед цим кумом попитали. Я кажу, да нас тут Свята ж чотири. Откуда я знаю, яка вам надо? Одна з дітками уїхала, друга, кажу, уїхала. Я поняла, що він мене шукає. А ні, баба Свята, це ви. Що ти, кажу, хочеш? Вашу дочку побачить. Наша вона тобі? Я хочу. Я кажу, її нема. Ну, що ти хочеш, щоб я стріляв зараз? На ти перейшов. Кажу, ну стріляй, я ж тобі її не намалюю. Він вискакує і до мене з тим, ну, тако, наче, спочатку так, наче пахне. Тоді, що по ногам, і у них почалась там якась перестрілка. Ми вже тоді узнали. От, і він каже, ну добре, я зараз зайнятий, і поїхав. Він уїхав, більше його не було. Ну, так як ми поперелякувались, мене вже почали ховати. По погребам, по, по сараям, бо куми кажуть, все одно ж він вже від тебе не відцепиться.
Світлана та її донька не єдині, на кого полювали кадирівці.
Та вони могли і знасилувати, і вбити, і поіздіватися, що хочете. Я ж зараз вспоминаю і не можу спокійно згадувати. Ну, вони грубі, дуже грубі. Їм байдуже було, що я жінка стара, вибачте, мені ж за шістдесят видно. І на ти, і от я хочу, на русском, конечно, я хочу, я хочу твою дочку видеть.
Жміївку звільнили першого квітня дві тисячі двадцять другого року. Першим у село увійшов батальйон поліції особливого призначення «Миротворець». Саме його воїнам люди кинулися розповідати про найкривавіші злочини, які скоїли окупанти. Правоохоронці Київщини повідомили про підозру та оголосили у міжнародний розшук військового армії Р Ф Магомета Ісаєва, який знущався та переслідував цивільне населення.
Да, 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 це він наглий, таке, ну от, він то.